Раз, раз, чути мене? Вітаю вас, дорога церква. Радий вас всіх бачити. Всі такі приподняті, в настрої. Дуже добре. Я помолюсь коротко, ви залишайтеся на своїх місцях. Боже, дякуємо Тобі за спасіння, за те, що Ти опікуєшся нами. Просимо Тебе, щоб Ти поблагословив цю проповідь. Прошу, щоб Ти використовував моє серце, мої вуста для того, щоб передавати ті істини, які хочеш Ти. Дуже потребуємо Тебе. Будь прославлений у всьому, любимо та вклоняємося Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. <clears throat> А можна нам перший слайд? Що ви бачите? Болото. Уявіть собі людину, яка знаходиться у густому лісі, і перед ним повстає болото. І ця людина спочатку думає, що вона сама здолає цю перешкоду, і вона самовпевнено йде. <clears throat> І з кожним кроком все глибше, глибше починає занурюватися в це болото. Спочатку, якщо болото окручує лише ноги, то потім, чим більше людина починає звільнятися від цього болота, тим більше вона застрягає в ньому. І це не просто якась фізична ситуація, це прообраз насправді нашої реальності духовної. Без Божої благодаті ми всі опинилися в болоті гріха. Ми можемо намагатися вибратися самі, але наші зусилля марні. Ми втрачаємо сили і в результаті опиняємося ще в більшій безодні. І важливо звернути увагу на ключові вчення християнства про сотеріологію. Це вчення про спасіння, та також нам треба не оминути антропологію. Це вчення про людину, яка людина перед Богом. Бо без цього, без цієї основи, ми не зможемо зрозуміти насправді, як Божа благодать в світлі нашої антропології викристалізовується. <clears throat> І не зможемо просто оцінити це. Тому апостол Павло в своєму посланні до Тита нам дає ключові розуміння до благодаті. Титу, 2 розділ, 11-15.
Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб ми відреклися безбожності і світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії прояви великої слави, великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл, <clears throat> говори це і заохочуй, викривай з усією владою, щоб тобі ніхто не нехтував. Дасть Бог, це буде серія проповідей на цей уривок, але ми сьогодні розглянемо лише перший вірш з цього уривку. Це буде як основа. Благодать, яка рятує. І це назва проповіді. І ця благодать не просто змінює нашу поведінку, або, знаєте, як іноді люди думають, що просто дає якісь принципи та настанови. Ні. Ця благодать – це те, що дійсно нас змінює, нашу природу ззовні <clears throat> і дає нам нове життя в Ісусі Христі. І перша теза звучить так. Наша повна зіпсованість. Щоб зрозуміти велич Божої благодаті, нам треба спочатку визначити глибину нашої зіпсованості. Інакше ми будемо ставитися до благодаті, знаєте, як до чогось второстепенного, другорядного, да? Як до чогось неважливого. <clears throat> Писання чітко говорить про те, що людство в своїй природі перебуває у відчуженні від Бога. І це не просто результат якихось, знаєте, наших зовнішніх вчинків. Ні. Це результат нашої природи, яка перебуває у відчуженні від Бога. Це наша внутрішня природа. <clears throat> І Біблія говорить чітко. У Єремії 17:9 сказано: «Лукаве серце людське більш всього і вкрай зіпсоване, хто може його пізнати?» І цей вірш свідчить нам про те, що наше серце перебуває не просто у якомусь поганому стані, а показує глибину, наскільки воно зіпсоване. І ми насправді не можемо зрозуміти чи побачити свої гріховні навіть нахили. Людська зіпсованість настільки глибока, що навіть наші найкращі зусилля, по суті, нічого не змінюють. Павло в посланні до Єфесян, в другому розділі, перший вірш говорить ще жорсткіше. «І вас, що мертві були через провини і гріхи ваші». Чи це не просто моральна чи духовна слабкість, це смерть.
І скажіть, що може зробити мертва людина? Ну, крім того, що вона буде просто розлагатися. Без благодаті ми духовно мертві. Ми схожі на людину, що загрузла в цьому болоті. Навіть якщо ми бажаємо добра і намагаємося робити правильні речі, без Божої благодаті ми залишаємося духовно мертвими. Подивіться, як Павло до свого навернення, він був ревним фарисеєм. Він дотримувався закону, гнав церкву Божу, переслідував, християн і вважав, що служить Богові. Зовні він був моральною і праведною людиною, але його серце було зіпсоване гріхом, ненавистю до істинної віри. Саул, як його звали до навернення, був духовно мертвий, незважаючи на свою релігіозну ревність. Його навернення стало можливим лише завдяки благодаті Божій, коли він йшов до Дамаску, і Христос йому з'явився. Павло – яскравий приклад того, що наша зовнішня праведність чи релігійні практики не можуть змінити нашого внутрішнього стану. Він був мертвий у своїх гріхах і заслуговував на осуд, але Бог змінив його і не залишив у цьому стані. Саме через Павла так сильно підкреслює у своїх посланнях до необхідності Божої благодаті. Дуже важливо зрозуміти, шлях, мета і засіб – це не одне й те саме. Читання Писання, молитва, церква ніколи не будуть самоціллю. Якщо ви посвятили себе цим важливим засобам благодаті, то це прекрасно. Але не забувайте, що це всього лише засіб, мета – це Ісус, пізнання Його, стосунки з Ним, поклоніння Йому. Друга теза – благодать у Христі – це єдиний вихід. Якщо людина опинилася в болоті, вона не може вибратися самостійно. Всі її зусилля погіршуються тим, що вона намагається викарабкатися з самотужки. Їй потрібен хтось, хто витягне її звідти. Так само і в духовному плані. Ми не можемо врятувати самі себе. Єдиний вихід – це Божа благодать, яка з'являється нам через Ісуса Христа. У Титі наш центральний вірш. «Бо з'явилася благодать Божа, спасенна для всіх людей». Благодать до нас приходить у лиці Ісуса Христа, який є нашим шляхом до спасіння. І Він прийшов не просто нам показати гарний приклад, як нам жити, або навчити нас якоїсь моральності. Він прийшов, щоб стати нашим Спасителем, нашим Спасом, взявши на себе наші гріхи.
Ісус і є тією рукою, яку Бог простягає до нас, щоб витягнути нас з того болота гріха. Він не тільки показує шлях, але й є самим шляхом. Як Павло пише в посланні до Римлян 3, 23, 24. «Всі згрішили і позбавлені Божої слави, але вони оправдані даром Його благодаті через викуплення, що в Христі Ісусі. Ми виправдані не тому, що ми щось заслужили, ні, а тому, що Христос заплатив за наші гріхи. Тільки, тільки так. Він став нашим замісником на хресті. Чи є благодать універсальною? Чи спасе вона всіх людей без винятку? Ні. Біблія ясно говорить про необхідність особистого покаяння. Спасіння пропонується всім, але не всі спасуться, не всі його приймуть. Кожен з нас повинен особисто прийняти рішення до його запрошення, усвідомлюючи свою потребу у спасінні. Подумайте про себе, для нас це особливо, як для людей нарко-алкозалежних бивших, про свою потребу в спасінні. Чи часто ми намагаємося вилікуватися своїми силами, приходячи численні курси лікування та навіть реабілітації, але без справжньої внутрішньої трансформації успіх рідко триває. Багато хто досягає моментів зриву, повертаючись до старих звичок. І лише після того, як усвідомлюють свою безсилість, свою неміч, звертаються за допомогою тих, хто пережив таку ж боротьбу. Вони можуть знайти справжнє зцілення. Це такий процес, як і прийняття благодаті. Ми повинні визнати свою безсилість, свою неміч і звернутися до Христа. Третя теза, яка каже нам про благодать, яка робить нас новим творінням. Коли ми приймаємо Божу благодать, ми не просто отримуємо прощення за наші гріхи. Ця благодать нас трансформує, вона нас перетворює. Як і сказано у другому посланні до Коринтян 5:17. Отже, якщо ви в Христі, то й нове творіння, старе минуле, тепер усе нове. І ця новизна, і це і є результат Божої благодаті в нашому житті. Коли ми отримуємо Божу благодать, ми отримуємо нову ідентичність, ми нові творіння. Ми вже не є рабами гріха, ми є дітьми Божими. Це як людина, яка виходить з болота, її життя змінюється. Вона більше не відчуває себе ізольованою і більше не потрібно боротися самою. Вона має нові можливості, нові цілі, нові прагнення.
Благодать не просто покриває наші гріхи, вона дає нам нову природу і нові бажання. Вона навчає нас жити праведно, побожно, тверезо, як сказано в Титу 2.12. Вона навчає нас, щоб відреклися безбожності і світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці. І це означає, що ми можемо відмовитися від старого життя і жити новим для Христа, тому що Він нас визволив. Я думаю, ви чули багато історій про людей, які їхнє життя змінилися, особливо нарко-, алкозалежних. І звільнилися не просто від залежності, вони повернулися до нормального життя, але й стали служителями, душоопікунами, капеланами. Вони допомагають іншим в цій боротьбі. Вони стають свідками Божої благодаті у своїх життях і приносять надію іншим, хто ще перебуває у темряві. Таким чином, Божа благодать – це не просто допомога чи моральне підбадьорення. Це сила, яка рятує нас від духовної смерті, змінює нашу зіпсовану природу і робить нас новими людьми у Христі. Сьогодні ми заклали основи нашої серії, дасть Бог проповідей про благодать, звернувши увагу на такі важливі питання, як сотеріологія та антропологія. Нагадаю, сотеріологія – це наука про спасіння у Христі, антропологія – це наука про людину. І пам'ятаємо, що ми не можемо себе врятувати, саме тому важливо прийняти запрошення до благодаті, що виходить із нашого Спаса Ісуса Христа. Він не лише рятує нас, а змінює наші серця, роблячи нас новим творінням, спроможними жити праведно. Якщо ви ще не прийняли цю благодать, то я запрошую вас зробити це сьогодні. Зверніться до Христа, визнайте свою потребу у ньому. І хай нас Господь поблагословить. Давайте помолимося. Господи, дякуємо Тобі за Ісуса Христа, дякуємо Тобі за те, що Ти пішов на цей подвиг для того, щоб, Господи, ми були Твоїми. Дякуємо Тобі за віру, яку Ти в нас вклав. Дякуємо Тобі за роботу Духа Святого. Просимо Тебе, Господи, щоб Ти поблагословив кожного з нас, щоб Ти поблагословив церкву надихатися Тобою. Любимо та вклоняємося Тобі і просимо поблагослови цей вечір в ім'я Твоє. Амінь.